Експериментально-прогресивний колектив «MAUT» презентував свій перший повноформатний альбом «Black Swift». До платівки увійшли 6 повноцінних треків та 7 поєднуючих їх композицій. Вокаліст колективу Максим розповідає, альбом записали ще рік назад. Він проходив усі стадії обробки і, як усі хороші речі, за словами хлопця, мав свою витримку часом. Сьогодні ж довгоочікувана платівка презентується публіці.
Ми його записали ще рік тому, минулого літа, і потім він проходив всі стадії обробки, потім ще довго лежав в шухляді до релізу, і нарешті дочекався свого часу.
Всі треки у дебютному альбомі колективу різні за змістом, але поєднані однією ідеєю. Хлопці експериментують зі звуком, і їх стиль часто може змінюватись. До альбому увійшли пісні як дворічної давності, так і нові композиції.
Працювали десь приблизно 2 роки, напевно, над цими всіма треками, над якимось більше, над якимось менше, і було достатньо часу, в принципі, щоб працювати над аранжуванням, над звучанням.
Запис першого повноформатного альбому робили практично власноруч, кажуть у колективі. Допомагали хіба що друзі.
Він майже зроблений, майже, ну, от за допомогою так хороших друзів, і він майже зроблений власними руками.
Придбати альбом можна в усіх офіційних музичних інтернет-магазинах. Також найближчим часом команда «Мауту» планує потішити усіх прихильників своєї творчості сольним концертом. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.